Всім привіт! Заказав собі ось такі олов'яні грузики для поплавцевої ловлі. Також можна їх використовувати для того, щоб зробити собі мормишки для спінінгової ловлі. Хто рибалить мормишингом або наноджигом, знаєте, як там дуже часто відриваються мормишки, тому ось такий дешевий варіант. Ну, звісно, потрібно ще гачки сюди. Але в першу чергу для поплавцевої ловлі їх купував. В наборі йшло 60 ось таких дробинок, за яких заплатив 6 центів. Значить, в діаметрі вони повинні бути 3,3 мм і вага 0,2 грама. Ось зараз ми це перевіримо. Лінійкою, звісно, діаметр ніхто не міряє, але я так приблизно 3 мм є. Зараз перевірю вагу. Вага дробинки 0,24. Зараз поставлю інші дві. Так, для прикладу, щоб подивитися. Друга 0,25 грам. Третя 0,21. Так, ну що ж, звісно, мені це не подобається. 0,20, бачите, о, тепер ось ця дробинка показує правильну вагу. Та, яка була вказана в інтернет-магазині. Хто переглядає мої ролики, то знаєте, що коли я оглядаю воблери, міряю довжину приманок, є там, звісно, неточності. Я кажу, що для мене там великої різниці немає. Ну, але в даному випадку риболовля на поплавок і ось ці дробинки, якщо вага вказана 0,2 грами, отак вона повинна важити 0,2, а не 0,24, 0,25, 0,21. Тому що будуть проблеми з підгрузкою поплавця. На мормишки можна, звісно, на гачок прикріпити ось такий грузик. Там, в принципі, тих 0,05, 0,04 ролі великої не зіграє, бо коли риба не буде клювати, просто ставлю мормишку 0,1 грама і вже можна буде рибалити. А ось на поплавцевій ловлі це мені не подобається. Ось такі грузики купив для поплавцевої ловлі. Повторюсь, за 60 штук 0,6 центів. Ціна дуже хороша, але навіть якби була можливість заказати ще такі самі, не купив би. Краще подивитися в наших інтернет-магазинах або в місцевих риболовних магазинах. Вірніше, навіть в місцевих риболовних магазинах, бо в інтернеті можуть і підсунути не те, що треба.
Подивився в риболовному магазині, відкрив коробку з грузиками або ось так в пакетику, проглянув. Підходить — купуєш, не підходить — не купуєш. Ну, ось ці грузики більше купувати не буду. А на ділі подивимося, як вони себе покажуть.